Підручник з історії, який анонсували в Росії, який буде нібито таким масштабним, як той, що видався після розпаду СРСР. І є декілька тез, я їх озвучу. Ідея Заходу – дестабілізація становища всередині Росії, Україна – головний тиран проти Росії. Покоління в Україні, починаючи з 90-х років, виховували в неприязні до Росії на неонацистських ідеях. Сьогодні будь-яке інакомислення в Україні жорстко переслідують, опозицію заборонили, а все російське оголосили ворожим. Мета СВО, спецвоєнної операції, яку вони називають війну, яку вони розпочали проти України, захист Донбасу і попереджувальне забезпечення безпеки Росії. Захід завалив український режим грошима і зброєю, а проти Росії ввів незаконні санкції. Спецвоєнна операція згуртувала суспільство, людей різного віку та професій. Отже, що думаєте ви про це? Навіть на релігійну тематику ще не говоримо, тих цитат я перед собою не маю, але я тільки можу собі уявити, що будуть писати про викорінення московського патріархату з української землі, але зрештою ось ці тези, які вже будуть заливатися у вуха, оця фальш. Що це означає? Що війна буде тривати ще через 100 років?
Ви знаєте, війна буде тривати доки, доки не впаде ментальність імперська у росіян. А щоб впала ментальність імперська, мусить впасти імперія. Як на мене, Росія мусить розпастися. Тому що це, я підтверджую висновки мої особисті і по церковній лінії всіх аналітиків військових, що вона є неприроднім організмом. Навіть з точки зору релігійної, на даний час Москва, як на мене, є центром чи не найбільшим в Європі мусульманства. Натомість вони говорять про Москву як центр російського християнства. Під оглядом релігійним, етнічним, там є багато речей, які не поєднуються. І Росія, як на мене, вона просто розпадеться, хоче цього західні політики держави, чи не хочуть, чи східні, особливо Китай. Але вона розпадеться. Чому? Тому що все неприродне розпадається. Ідеологію вони пробують ще стримувати цей розпад, але ідеологія не спрацьовує тоді, коли реальність не співпадає з тим, що людям говорять, бо рано чи пізно людям відкриваються очі. Оце все, що ви прочитали, що є написано, що ще буде написано, є тим, що ми називаємо на злодію шапка горить. Це є остання спроба утримати так званий російський народ. Якщо ми говоримо про російський народ, То він евентуально може охоплювати тільки і виключно тих людей, які колись населяли Московське князівство, які були захоплені саме отою ордою. Орда взяла їх, зробила підневільниками і створився народ, який абсолютно не схожий на нас. Ви подивіться, що вони раніше, 2 століття тому чи півтора, пробували єднати всіх навколо так званого панславізму, тобто, що ми всі є слов'яни. Руський мір вже в історії існував. Тепер руський мір, він не проходить. Отож, як вони починають будувати свою ідеологію на ненависті до України, для мене це означає, що вони вже змирилися з фактом, що Україна є незалежна держава. А це, що вони пишуть, вони борються за єдність Росії, яка тріщить по швах.